Моя мрія стати успішним айтішником. Саме тому я обрала ДУІКТ. Це єдиний в Україні спеціалізований IT-університет. Адже тут сучасні методики викладання, найновітніше обладнання та справжнє відчуття того, що ти в майбутньому саме сьогодні.
Окрім диплому, кожен студент ДУІКТ має можливість пройти тренінги від провідних лідерів IT ринку. З такими сертифікатами ви легко знайдете роботу в будь-якій країні світу.
У ДУІКТ представлені всі галузі спеціальності інформаційні технології та дотичні спеціальності. Тут кожен знайде себе.
Студентське самоврядування – це платформа для реалізації. Культура, спорт, мистецтво, можливості безмежні.
Наші випускники працюють у найкращих компаніях світу. І це не просто слова, це перспектива, що починається тут.
ДУІКТ – це ще й можливість академічної мобільності, стажування, обміни, співпраця з університетами Європи.
Я обрав ДУІКТ, бо саме тут навчаються майбутні успішні айтішники. А ким хочеш стати ти?